Переполох через шкільний автобус. У Долинському районі автобус, що підвозить дітей до школи, перестав їздити. Місцеві через це обурились, увесь гнів вилили на сільського голову. Той, у свою чергу, виправдовується: автобус простоює, бо немає нових шин. Інна Примак з'ясовувала, як діти дістаються до школи, поки дорослі шукають винних.
Мешканці сіл Кірове та Ганнівка забили на сполох. Шкільний автобус 18 вересня перестав возити дітей до школи. Обурені почали писати скарги на сільського голову.
Да, жаловались. Ну что, в сентябре это самое, два раза он пошел, потом не было. Подходили, спрашивали, сказали, что привезут. Пустят автобус, заказали этот самый, потом привезли, раз он пошел, а потом дети ходили пешком.
Аби автобус знову запрацював, сільський голова вимагає 12 тисяч гривень на нові шини, пишуть люди. Проте на камеру озвучити претензії відмовляються.
Я их не писала, я их не подписывала, ничего. Просто кто-то подписал заявление от моего имени. Я ничего не писала. Есть автобус, дети сели, поехали. Нету автобуса, дети пошли пешком.
Сільський голова проблеми не приховує. Говорить, автобус і справді стояв без діла через те, що півтора місяці чекали шин з-за кордону. Проте грошей з громади, запевняє, не вимагав.
Є ось кошторис у мене, де всі є видатки на утримання. І жодної копійки з населення я, як сільський голова, не збирав. Я це знаю, що це протизаконні мої дії.
Нових шин врешті дочекались. Автобус початку тижня знову на ходу. Його водієві Юрію Стеценко невтямки, навіщо у селі здійняли переполох. Бо ж ніхто з учнів далі 5 кілометрів до школи не ходить.
Вони розуміють, що якщо нема автобуса, треба немножко пройтись. Раніше теж багато ходили. Як ось зараз навіть батьки їхні теж кажуть, от ми ходили. Ну, в принципі, як. Ті ж самі батьки, потім і давайте жалуватися.
Директори обох сільських шкіл розповідають, на навчальний процес відсутність автобусу ніяк не вплинула.
Було тепло, і діти залюбки, я думаю, їздили велосипедами, ходили пішком. Тим більше, що цей автобус, відповідно до програми у нас, то він повинен дітей підвозити на відстані 5 кілометрів. У нас дітки живуть на відстані 5 кілометрів, у нас живуть 4 чоловіка. А всі остальні тут рядом, от, 2 кілометри, півтора.
Жодного дискомфорту не відчули і школярі.
Далеко вам ходити?
Ні, кілометр.
Здоров'я буде краще.
Перед учнями та їх батьками сільський голова уже вибачився і пообіцяв, надалі автобус працюватиме без збоїв. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.